Radio U A Chicago.
Українці, які знімали і викладали відео роботи П П О у мережу, нестимуть за це відповідальність, заявляє Данілов. У нас був не зовсім приємний випадок, коли наші громадяни, не розуміючи дуже небезпечної ситуації, викладали відео. Це неприпустимо. Більше того, я більш ніж впевнений, що вони будуть за це нести відповідальність, ті, хто робить такі речі, резюмував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Нагадаємо, що вночі проти шістнадцятого травня двадцять третього року багато блогерів виклали до інтернету фото та відео польотів ракет на Київ та роботи П П О під масштабної атаки Росії. Серед них була і Інна Воронова, якої кількість підписників сягає сто сімнадцять тисяч.
Я лише хочу сказати, що Ес Бе У вже відреагували, почали діяти. Відтак вони викрили шістьох блогерів та заблокували онлайн-камери, які засвітили роботу П П О під час удару Р Ф по Києву шістнадцятого травня. Зафіксовано, зокрема, результати ураження російських крилатих та балістичних ракет, що могло а, розкрити місце положення та специфіку роботи вітчизняної П П О, а також посприяти коригуванню повітряних ударів держави-терористки по столиці України. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення, і це, звісно, що є недостатньо, але
Дивіться, можливо, трошки не по темі, а що робити з тими блогерами, які ще не перейшли з української, е, з російської на українську? Теж потрібно якось карати, там, позбавляти підписників, чи як?
я прихильник е, лагідної українізації в тому плані, щоб обмежувати людям доступ до розвитку. Тому що всі е, блогери, неважливо, чим вони займаються, хочуть розвивати свій контент, свій канал, безпосередньо хочуть мати вплив. Якщо просто їх е, обмежити в цьому впливу, обмежити якось їхні можливості для розвитку, я думаю, що їх це змотивує і вони однозначно перейдуть на українську.
Radio U A Chicago.